Доброго дня. вісімнадцяте <clears throat> серпня вирішив деякі плоди зняти Фаркло, так як почали осипатися, і вони вже, бачу, починають трохи жовтіти. От я на дозарювання їх і зніму. Зараз вам подивимося. Ну вони як камінь. От мені цікаво, з десяток зірву, зірву, зважимо. О, з трудом відривається, але дійсно дуже, дуже тверді. От мені цікаво, не буде на три неділі, то я хочу от зірвати і з собою взяти, а там вони лежаться. Це, ну, шикарний сорт, що тут говорити. Ось три штуки, от дивлюся, такі прямо плодяки. Ну ось я зірвав трошки цих десяток я з собою візьму. Побачимо. Так, ну зараз зважу. Ну тверді, да, дійсно тверді. Але от рік тому вони були взагалі зелені. А це щось почали жовтіти. дев'яносто дев'ять. дев'яносто три. <clears throat> Це сорт, ну, по крайній мірі, у мене крупноплідний. вісімдесят п'ять. І кісточка виділяється, і на курагу та скрізь. Взагалі сорт просто шикарний. вісімдесят чотири, ну такий плід ще зважимо. дев'яносто дев'ять і дев'ять. Десь я вже це бачив. Десь один з якихось теж так важив. Так, ось тут теж в мене Фаркло. Ось бачимо тут взагалі. От я не знаю, як на сонці, от покажу. Щас я зірву, бо ці дійсно, ці вже прямо, а що цікаво, листків немає там. А вони якось зацепилися. От показую. Це Фаркло. Це саме Фаркло з одної щепи. Уже другий рік. Торік тут взагалі вони ще на початку вересня були ще зелені. А це от показую. Ну, цікаво. Ну, дійсно так тверді-тверді, як камінь. Але вигляд тут який. Ну, цікавий дуже абрикос. Ну, ось показую. Оце все з однієї щепи. В тому році вони всі були однакові. І зараз просто от ще один теж. У мене одна, один живець був. Я замовляв. Так от, ну просто покажу. І щеплював так. І зараз обійду я. Тут, тут теж на жерделі в мене. Ось показую. А!
Он. Тут кожен рік вони, він саме пізній такий. То тут взагалі ще зелений-зелений, там штук п'ять. Взагалі зелений. А от далі, ну просто там в тіні трошки. Тут уже більш-менш такий він. Там ще трошки залишилися. От висіти. Ну от, просто показав з одного живця десь чотири роки тому на різних деревах. Все два роки плодоносили, однакові була цей рік. Отака аномалія, я показував і по сливах, там, і по яблуках, там скрізь. Ну, рік такий от цікавий, що не то, що раніше, а навіть на різних деревах по-різному достигають один той самий сорт. Даже розміри от такі, ну як картоплина. Ну, шикарний. Саме головне, що птахи не клюють, мурахи не їдять. Не до гнилі такий, скажімо так, толерантний, то не особливо гниє. І розмір, смак, ну все, все в ньому мені подобається. Ось один трошки вдарився, не знаю, мабуть, він буде підгнивати. Ну, пробувати не буду, він дійсно як камінь. От можна гвоздок прямо забивати. Але вже починає жовтіти. Отакий він фаркло, там не, ну, трошки з десяток може буде живців. А, в мене там ще щепи є. Ну, одним словом, живці будуть, можна замовляти. Так, станом на п'ятнадцяте жовтня висів один плід фаркло. Я думав, ну хай висить до кінця, щоб побачити, до яких пір він може висіти. І от сьогодні приходжу, він вже у мене впав. Уже дощі йдуть і слимаки вже починають його трошки підтачувати. Ну, зараз продегустуємо. Так, от в якому він стані. Подивимося. Да, вже він перевисів, з середини починає чорніти. Тут наче все гаразд, а з середини вже він перележав. Ну, дегустувати немає сенсу. Він почорнів, а ну щас. М. Дні це ще не гниль. Ще смачний, соковитий. Можливо, тільки-тільки шкірка хрумка. Ну так. М. Їсти можна. Це чорніє, може, ще тільки-тільки починає. Але не відчувається такої гнилі. Ладно, не будемо ризикувати, але смачний. Ось до п'ятнадцятого жовтня фаркло може ще на дереву висіти. Тобто до середини осені у вас ще можуть бути пізні абрикоси.